Ми теж продавали булочки в дев'яносто третьому році батькам, які приводили дітей на ялинки в Палац дітей та юнацтва. Я пам'ятаю, що у нас було акціонерне товариство, і вдумайтесь, наскільки змінилися гроші. Для того, щоб його створити, ми зібрали уставний капітал, щось було в районі двадцяти восьми доларів. двадцять вісім доларів, да, було достатньо. десять доларів дав одна людина, десять інша, і вони були два найбільших акціонера. Да? І а, оскільки один за одного проголосували, один став керівником виробництва, інший там керівником, мені здається, продажів, я став звичайним продавцем і тиждень стояв і продавав булочки і так далі. І оскільки я був хорошим продавцем, то я заробив більше, е, ніж ці два хлопці, да, в той момент. І мені здається, що у вас сьогодні студентські компанії, да, ви щось пробуєте, це набагато більш важливо, ніж вам здається. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю, о, зрозуміти якнайшвидше, що бізнес – це не наука про гроші, а наука про творчість. А гроші – це лише фарба, за допомогою яких ви можете створити те, що ви бажаєте за потрібне. І оця свобода творчості – це і є те, заради чого роблять бізнес, а не заради грошей. Гроші – це побочний ефект. Якщо ваша творчість буде талановитою, гроші будуть. Але якщо ви будете думати тільки про гроші, у вас, на жаль, нічого не вийде. Гроші треба рахувати, але це лише гроші. Да? Пам'ятайте про це.